Народ, привіт! Радий вітати вас на каналі. Цим відео ми починаємо серію уроків з вивчення англійської мови з нуля. Тому воно ідеально підійде або для початківців, або для тих, хто вже на вищому рівні, але хоче повторити вивчене. Уроки розроблені таким чином, щоб ви могли вчити англійську у будь-який час і в будь-якому місці. Протягом уроків ми будемо вивчати нові слова, практикувати вимову і виконувати вправи. Також в описі до відео ви зможете завантажити додаткові завдання для самостійного повторення. Отож, почнемо з бази будь-якої мови – алфавіту та загальних правил читання. Ось так виглядає англійський алфавіт, який складається із 26 літер. Давайте прочитаємо його. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Літера A, як і більшість інших англійських слів, мають декілька варіантів читання. Перший варіант, як у назві літери A, тобто довгий звук A.
Play, say, day, way, stay, face, name, late, rain, table, cake, game, place, plane, same.
Другий варіант як короткий звук Е.
Cat, hat, bag, man, map, sad, fan, bat, black, back, hand, fast, land.
Як ви вже помітили, у всіх цих словах є щось спільне. Після літери A стоїть приголосна і склад закритий. У закритих складах літера A читається як короткий звук Е. Якщо склад відкритий, тобто склад закінчується на голосний, то A читаємо як A. Ще літера A може читатися як довге українське А. Наприклад,
Car, park, bar, star, far, hard, father, arm, calm, Palm, start, part, dark.
Тут теж треба запам'ятати, якщо після A стоїть R або L, то A читається як довге А. Наступний варіант читання літери A – це звук И, який називають шва. Це нейтральний, короткий і ненаголошений звук. Наприклад,
Problem, family, idea, festival, animal, hospital.
до речі, після цього уроку я завантажу ще одне відео, де вже не буде правил, а тільки практика вимови цих слів. Там ви зможете прослухати більше прикладів та повторювати за мною. А ми рухаємося далі. Далі у нас комбінація літер E та A. Найчастіше вона читається як довгий звук І, але є випадки читання як коротке Е. Тут немає якогось універсального правила, тому винятки потрібно просто запам'ятати. Насправді для повсякденного життя чи роботи їх не так уже й багато.
Eat, see, team, teacher, clean, dream, meet, please, beach, leave, read, mean, speak, meet, leap, bread, head, dead, ready, spread.
Ще одним варіантом читання літери A в англійській мові є звук О. Це варіант максимально збиває з пантелику українців. Як літера A взагалі може читатися як О? Насправді дуже просто. Потрібно запам'ятати, якщо після A йде подвійне L, LK або LT, то ця комбінація літер буде читатися як О. Наприклад,
All, call, ball, small, fall, wall, tall, talk, walk, salt.
думаю, багато людей до цього моменту не дійшли і вимкнули це відео. Але ті, хто додивився, знайте, я впевнений, що у вас все вийде. А ми продовжуємо, бо залишилося ще одне правило. Якщо перед літерою A стоїть літера O, то читаємо їх як O.
Boat, coat, goat, road, soap, load, toast, float, goal.
Наразі це все. В описі до відео залишаю вправи для закріплення. Зробіть собі перерву, а я пішов записувати наступний урок. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.